Війна змінила їхнє життя. Вони різні, з різних міст і професій, у кожного свої мрії та плани, та об'єднує їх одне спільне бажання.
Перемога буде. <laughs>
Вірять у перемогу і щодня докладають максимум зусиль, аби наблизити її, і нерідко ризикуючи власним життям.
Це був, можна сказати, ад.
Жорік займався пірсингом і татуюванням, скіф, пік хліб і працював на складах. У дві тисячі двадцять другому вони взяли до рук зброю, пройшли навчання і вирушили на свій перший бій у складі Національної гвардії. Аби стати у стрій, кум, будучи обмежено придатним, добровільно змінив лікарський халат ветеринара на піксель, а Фріц повернувся із заробіток з Польщі.
Зробив свій вибір і пішов в прикордонники. Тепер виїжджаємо, чудимо щось, <laughs> робимо толк для нашої держави.
Перші виїзди на фронт стали справжнім випробуванням для Скіфа з Жоріком. Вони вчилися воювати і виживати. Важче за зброю в руках була боротьба із власним страхом. Фріц – кулеметник, кум – гранатометник, служать у бойовому підрозділі прикордонників. Разом пройшли Вовчанськ, Андріївку, Бахмут. У першій ротації кум горів у палаючій машині.
Горів я. <laughs> Прямим, прямим текстом. Попалило брови, борода в мене ще була, вже після твоєї збривав.
А Фріц каже, мало не згорів зсередини.
Мене газами потруїли, що з носа, з рота кров йшла, всередині все пообгорало. Це на... Гази – це така річ, що не противогаз нічого не поможе.
Та найстрашніші бої чекали чоловіків на Сумському напрямку.
На Сумському напрямку дуже-дуже багато, зранку до вечора дронів. Зараз війна дронів. Ти не можеш пройти просто, ти не можеш заховатися ніде.
Дуже багато побратимів зосталось там.
Їм доводилось бувати на позиціях по вісімнадцять-тридцять чотири дні поспіль, штурмували, відбивали наступ, виходили із оточення, рятуючи не тільки себе.
Терпи, терпи, братан.
У найважчих боях давали гідну відсіч ворогу. Війна навчила їх сміятися щодня, не втрачати моментів, жити і ще стирати з пам'яті жахи, які бачили очі.
То все проходить бігом. Стараюся не думати про то і згадувати не хочеться. Бо чим більше будеш згадувати, тим більше настрій буде губитися, знову виїжджати. Розумієте самі. Треба про щось радісне думати.
Наші захисники вітчизни, вони загартовані вогнем, пройшли пекло і повернулися, щоби знову вирушити на ротацію, без жодного сумніву. Бо земля, на якій проливають свою кров, їхня земля і їхня Україна.